Всім привіт! Друзі, ось готуються до продажу у нас дві ремки, одна і друга. Це у нас, як ви бачите, по їхнім вушкам, це у нас ландрасік. Це наше було недоросле і, до речі, починає доганяти наших ландрасиків, але недоросле ми не продаємо. А ці дві дівчинки ми лишали на ремонт. Хороші дівчинки, їм вже зараз десь, я думаю, кілограм 70, плюс-мінус. І готуються вони до продажу, як тільки в них буде 80 кілограм. Народилися вони в 12 місяці, 9 числа. 12 місяця, 9 число. Ось такі у нас ремки, ландрасики готуються до продажу. Кому цікаво, можете замовляти.